Казка про сонце в душі. Сиділо сіре кошеня на вікні, лапки підібгані, хвостик злегка тремтить. За вікном дощ, все сіре, без кольору, без надії. Місто мовчить, лише вітер, як тихий шепіт. Кошеня зітхнуло, і тут очі натрапили на скриньку, ту, що давно стояла у кутку, припала пилом. Кошеня штовхнуло її лапкою, скринька тихо клацнула, а всередині дивна штучка, малі кумедні окуляри з лінзами, що блищать всіма кольорами. Кошеня вдягло їх, і вау! Світ став теплим, живим. У повітрі плавають рибки, мов золоті іскри, так і хочеться пірнути за ними. Навкруги метелики, яскраві, мов краплинки веселки. Вітер лагідний, пахне бузком, дерева шепочуть щось ласкаве. Небо м'яке, блакитне. Кошеня глянуло у дзеркало і не впізнало себе. Очі світяться, як лампадки. Світ залишився тим самим, але щось змінилося всередині. Райдужні окуляри не малюють новий світ, вони лише здувають пил із нашого серця, щоб ми знову побачили, скільки в ньому світла.